Всім привіт! Я прийшла до стоматолога. Привіт! Вітаю вас на каналі. Можливо, хтось перший раз. Мене звати Віта, проживаю в Німеччині. І я тут 3 роки тому, вже 3,5, робила імплантанти. Імпланти, імплантанти, хто як каже. І 3 одразу. Про це є на каналі відео. Якщо вас цікавить ця тема, будь ласка, подивіться. Сьогодні я прийшла на перевірку. Просто контрольна така, так. Давненько я тут не була, тому хочу, щоб глянули, як і що. І так, є ще в мене там одна проблемка, про яку я теж хочу сказати. Є коронка, яка вона відступає вже від ясен і видно зуб. На, такі справи. Дитячий тут куточок. Почитати. Вже Merry Christmas. Зараз тільки листопад. Там всюди прикраси. Я ходила ще в іншу клініку кілька місяців тому. Я не дуже хотіла сюди йти, бо мені все-таки до кінця не сподобалось. Але мені цей лікар робив імпланти. Я хочу, щоб він подивився, бо він це робив. На це пішло дуже багато коштів, там, здається, чи 7, чи 8 тисяч. Є відео, я ще перегляну і напишу тут інформацію, можливо, просто хто перший раз дивиться, дорого це все коштує. Трішки каса покрила Versicherung, так, але більшість за імплантанти платимо ми самі завжди. Якщо інші якісь роботи, то Versicherung, але імпланти то оплачуємо самі. Я вже вийшла від лікаря, вже повертаюсь додому. Зробила я перевірочку. І пригадав він мені одну історію. Я і забулася зовсім, що коли мені в 22-му році, десь так травень, червень, я знаю, що до мого дня народження я вже мала імпланти. Тобто, здається, в травні 22-го року мені зробили повністю. Ну і він казав, що через 6 місяців перевіряйтеся, або, якщо все добре, можете через рік прийти перевірити самі імпланти. І я через рік зробила до них термін, записалася на візит і прийшла. Але я прийшла, прочекала, можливо, я колись це розповідала, прочекала 40 хвилин, а то й 50, дуже довго. Ніхто до мене так і не підійшов до кабінету. Я не знала, в нього була операція, але мені теж з працівників ніхто не сказав, мені потрібно йти на роботу. Я встала з крісла і вийшла. І на ресепшн сказала: Дівчатам чус, я пішла. Вони нічого, ну, до побачення, я вийшла. І потім він до мене після обіду цього дня дзвонив і казав: Фрау Фролова, вибачте, помилка, що мій персонал не повідомив, я буду з ними розмовляти, тому що вони повинні були вас проінформувати. Я це забула. Я просто думала, ну, що я вирішила до нього не ходити. Я забула, що це так було, що я чекала і що я встала і пішла. І ось після того разу я в нього не була. Бо ми почали з ним говорити про те, коли я була останній раз у нього. Я кажу, що ви зробили мені операцію, імпланти, а потім, ну, коли вже все поставили, все фініш, і потім я через рік до вас влітку приходила. Він каже, ні, немає терміну. І потім вже він каже, подивився в систему, каже, так, ви приходили, але не відбулася наша зустріч. Я йому кажу, так, точно, і ви до мене дзвонили після обіду. І, ну, особисто, кажу, персональних, кажу, дзвонили і вибачалися, я згадала. Ви давно у нас не були, каже. Ну, нічого я йому не сказала на це, він подивився, бо є в мене в одному місці, мені зробили 3 імпланти, але я тоді розповідала, що мені нарощували костну тканину, чи як сказати українською, кісткову тканину, вибачте, нарощували. І третій зробили мені 2, а третій зробили пізніше, бо потрібно було наростити. І саме в цьому місці, де нарощували, мене там дуже тоненько було, і йдуть, ясно, дьосна йдуть вверх. І видно сам цей штир. Ну, це ненормально, якби повинно бути все закрито, але воно так буде, бо у вас там вони, ну, скажімо так, зменшуються, піднімаються, <laughs> всихаються, старіємо, люди старіємо. І тому ось така проблема. І та ситуація, що в мене з іншої сторони є коронка, зуб, і чому видно, що кажуть, що це не коронка спадає, це, каже, у вас просто ідуть ясно вверх. І сказав, що так ще можна, але побачимо, як далі. Вони стоять стабільно, все, там тільки трошки видно, то це нічого так страшного, але, ну, з віком, якби таке буває. Ще я його питала, ну, що ви мені розкажіть, як правильно чистити, можливо, я щось не так роблю, можливо, щось купити, якісь спеціальні інструменти. Ну, звичайно, зараз інтернет, багато відео і на Ютубі скрізь. І чат GPT можна все спитати, але теж вирішила його запитати.
Але те, що він мені сказав, все в мене є, я користуюся. Сказав чистити цими йоршиками, вони різного є розміру, що ще сказав, чим полоскати, якою краще пастою. Сказав мені, що було б добре, в кого є коронки, імпланти, робити таку професіональну чистку, що вони самі чистять скрізь, там виполіскують. Ось, і сказав, якщо хочете, то запишіться. І Versicherung за це не платить, якщо, звичайно, в мене АОК і стандартне страхування базове. І сказав, що це коштує, якщо ви самі платите, приблизно 100 євро. 100, 110, 120, в залежності, скільки там зубів. Я вдома, я хочу звернутися до вас, глядачі, хто, можливо, такого віку, як я, плюс-мінус 50, мені скоро 50, в кого теж є імпланти, може коронки. Розкажіть про свій досвід і як ви доглядаєте, якщо у вас є, і якщо зверху, так як у мене зверху, наприклад, то чи ви, коли ви поставили, і чи з часом видно у вас теж ці імпланти, бо в мене так трішки видно, і чи теж є така проблема з яснами. Цікаво, як в інших людей, і як ви доглядаєте. Лікар сказав, що в моєму випадку краще паста Parodontax. Скажіть, напишіть, якою ви користуєтесь. І теж, якщо для полоскання ротової порожнини, що ви використовуєте, цікаво почитати. Напишіть про свій досвід, бо зубки, зубки, зубки. Чим старша людина, так і треба ще пильніше доглядати. Тому, молодь, слідкуйте за зубами. А в нас Олег захворів. Олег зараз ці дні вдома лікується, не знаю, якийсь вірус, і температура, і ломка, і горло, і кашляє. І був у лікаря. Ну, зафіксували, що якби просто простуда. І в нас, як завжди, в Німеччині сказали вода, свіже повітря і ібупрофен. І якщо щось там для горла купіть. Але погано він себе почуває. Прямо такий, це сьогодні вже який день. Зараз я вам скажу, четвертий день, чи навіть п'ятий. Олег хворий. Взяв на тиждень лікарняне. І я теж, до речі, відчуваю, що я теж якби погано себе почуваю. Мабуть, від Олега теж трішки хапнула. Бо теж вже горло болить, і голова, і ніс заклало. І Олег каже, заразив тебе. А я зараз буду пити чайок, імбирчик, лимон. Зараз візьму там в холодильнику і Такий мед в Росмані для Олега брала, сподобався мені теж. Зараз я зроблю чайок. Я взагалі-то, я вже казала неодноразово, що я медикаментів не беру. Дуже-дуже рідко. Дуже, якщо якась критична ситуація, то звичайно. А так я сама по собі не п'ю, нічого не беру, навіть вітамін ніяких. Олег п'є. Чому я коли щось як візьму, то в мене якийсь привкус ацетону, ніби я випила, не знаю, якоїсь хімії. І казала я про це лікарям. І не знаю, так на мене дивляться, так кажуть, та ви здорова, у вас все нормально. Коротко кажучи, зараз чаї, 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 бо теж відчуваю, що мене сьогодні бере. Вам бажаємо здоров'я, а ми йдемо лікуватися. Все, і до наступного відео. Залишайтесь здорові, всього вам найкращого.